Карл Юнг. Життя по-справжньому починається в сорок років. Кажуть, що після сорока життя йде на спад. Але Карл Юнг думав інакше. Він стверджував: справжнє психологічне життя людини починається лише після сорока років. Чому саме так? Юнг бачив людське життя як дві різні подорожі, дві половини, які не схожі одна на одну. Перша половина життя до сорока років – це час, коли ми більше дивимося назовні, ніж усередину. Ми будуємо кар'єру, доводимо собі та іншим, що можемо бути сильними, успішними, потрібними. Ми створюємо сім'ю, прагнемо незалежності, намагаємося знайти місце в суспільстві. Юнг називав це формуванням персони, соціальної маски, яку ми одягаємо, щоб відповідати очікуванням світу. Головна задача цього періоду – становлення его, нашої свідомої частини, яка дозволяє нам орієнтуватися у світі, заробляти, здобувати статус, рухатися вперед. Ми навчаємося виживати, ми вчимося бути правильними, ми вчимося бути тими, ким нас хочуть бачити. Але в глибині завжди живе щось більше. Друга половина життя. Після сорока років Юнг називав її півднем життя, моментом, коли сонце стоїть у найвищій точці і починає рухатися вниз. Але не для того, щоб згаснути, а щоб освітити те, що залишалося в тіні. Це період індивідуації, головного психологічного процесу, який, за Юнгом, дає людині відчуття цілісності. Це шлях до себе, не до ролей, не до очікувань, не до соціальних норм. Після сорока людина починає зустрічатися з тим, що приховано всередині, зі своєю тінню, неусвідомленими бажаннями, болем, нереалізованими мріями, зі своєю анімою чи анімусом, внутрішнім жіночим або чоловічим аспектом, зі своєю правдою, яку ми так довго обходили стороною. Саме в цей період ми ставимо запитання, від яких раніше тікали. Хто я? Чого я хочу насправді? Для чого я живу? Що для мене має справжній сенс? Зміна пріоритетів. Після сорока не так важливо, що про нас скажуть люди. Не так важливо, наскільки ми вписуємось у успішний сценарій. Ми перестаємо гнатися за зовнішнім статусом, грошима, визнанням і повертаємося до внутрішнього. З'являється бажання жити чесніше, м'якше, мудріше, але водночас глибше. Ми починаємо чути свій внутрішній голос, той, який роками був заглушений обов'язками і чужими очікуваннями.
Криза середнього віку як шанс. Юнг казав: те, що ми називаємо кризою, насправді вхід у новий етап. Відчуття порожнечі, сумніви, втома, нібито втрата сенсу – це не кінець, це сигнал. Ти готова перестати жити заради інших і почати жити заради себе. Це шанс побачити свою тінь, прийняти її і перестати боятися того, що всередині. Це момент глибокої внутрішньої трансформації. Після сорока людина перестає орієнтуватися на зовнішнє схвалення і нарешті починає будувати життя на власних цінностях. Не так, як треба, а так, як хочеться. Юнг вважав, що саме в цей період ми стаємо справжніми. Не маскою, не роллю, не набором соціальних функцій, а собою. сорок років – це не фінал, це не згасання. Це момент, коли починається найцікавіше – життя, в якому ми йдемо не за зовнішнім світом, а за собою. Життя, яке по-справжньому наше.